Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, і я працював зранку, але сьогодні буде зміна нетипова, бо вночі було спекотно по всій Україні знову, і ніч я не спав, і о 5 ранку поїхав працювати. В мене було предзамовлення на 6 годину з кінця проспекта Науки. Тому я спіймав замовлення у ту сторону. Ремень безпеки. Пофіг. Ось. І виконав його, попрацював трошки і десь початок 9 приїхав додому, бо коли виконав останнє замовлення о 8 годині в центрі, ну, раз майже 15-20 я по дорозі чуть не заснув. Ось. І результат ранку. Пробіг не скажу, бо це саме. Бо, точніше скажу зараз. 66, 65, нехай, але туди треба додати 14-15 кілометрів, бо я не одразу забув скинути. Отже, 80 кілометрів пробіг, да, так воно десь і є. І каса 1750, з них там 40 гривень чаюхи. Ось, за 3 години. Ну там, скоріше 2,5, ну нехай 3 години, 3 години. А зараз в нас пів четвертої, 30, да, пів четвертої. Я зараз заїду на ВОК, заправлюсь, куплю сигарети, перекур зроблю. І на четверту годину тут поруч з Полтавської в мене предзамовлення бізнес 240 за 3. В центр поїдемо. І сьогодні, чому кажу, що нетипова зміна, мені не потрібно буде ввечері по власним справам. Нічого мене не буде відвлікати від роботи сьогодні. Я хочу спробувати. Я по буднім дням взагалі довше там 9-ї, пів десятої, ну, не працював. Конченые на этих самокатах, ублюдки просто. Летит по пешеходному переходу сбоку, вылетает прямо перед машиной. Ну, гарно, що я з вами спілкувався і нікуди не поспішав. Ось, і тому я хочу спробувати сьогодні, якщо в мене вистачить сил, попрацювати майже до 12-ї. Ну, подивимось, як в мене це вийде, наскільки в мене вистачить, скільки ще попрацюємо і скільки вдасться заробити. На зв'язку.
А ще, друзі, кому потрібні якісь речі для відпочинку, кемпінгу, відкрився новий магазин «Шамбала». Він є партнером Уклона. Заходьте в застосунок Driver App, і там буде знижка на усі товари для відпочинку. Знаходяться магазини у всіх крупних торгових центрах міста Київ. Для більш подробної інформації заходьте в застосунок Driver App, і там буде повна інформація. Користуйтеся. Привіт, друзі! Сьогодні вже п'ятниця. Записую вам результати четвер, що в мене вийшло. І так, попрацював я загалом 8,5 годин, 3 вранці та 5,5 ввечері. Працював до 9:30, бо вирішив, що все ж таки треба відпочити. Тим паче спіймав останнє замовлення з Печерська. Непогане було замовлення на Берестейський проспект. І мені звідти вже додому рукою подати було. Що хотілося розповісти, я скріни вставлю. Були ввечері дуже непогані замовлення в мене по уклону. Там, ну, дощ трошки йшов, допомагало, напевно. Але були коефіцієнти, там були замовлення 200 за 2, 300 за 4, ну такі гарні, там 300, там 30 або 350 за 7, щось таке. Вже усі не пам'ятаю, ну гарні замовлення. Саме шикарне замовлення було по бізнесу 550, здається, за 7 кілометрів, щось 15 хвилин або за 6 кілометрів.
Учора там ЖК є, как там Crystal Hall, или как Берестейський проспект 44, здається, или 42, или 44. Три рази там був. І усі три рази, два рази я звідти брав файне замовлення 300 за 4 звідти. І вот этот 550, там вже на скріні буде за 6 чи за скільки, також звідти дівчину. І ще привіз дівчину туди, от це останнє замовлення. Ну, такі замовлення. Так, от це замовлення там 550 за 6, там, или за 6,5, ну, коротше. Там була подача 3,5, але ж вона була по Берестейському проспекту, по прямій, по гарній дорозі і за фігню часу там 6 хвилин, щось таке там. Чому би і ні? З ефіру вихватив. Бо де хто, ну, так, в ефір вилітають замовлення зазвичай ті, що не заходять по цепці або по фільтрам, але буває таке, що машини нема поряд, і воно вилітає в ефір. І бувають дуже файні замовлення. Я як побачив, я саме швидкий палець <laughs> в Києві був вчора. Схватив його так молниеносно. Ось. І що вийшло? Пробіг, дай Боже ж пам'яті, який пробіг? Там був у мене ще 171, але я спочатку забув скинути десь 15. Нехай буде 190 пробіг. 190 пробіг, 8,5 годин праці і каса 5300. Гадаю, дуже непогано для четвера. Так, мені дуже допомогло те, що уклон без комісії, це я розумію. Ну, але все одно. Якось так, друзі. З вас підтримка, лайк, коменти, перегляди обов'язково, дзвоник не забувайте натискати, щоб вам приходило повідомлення про нове відео. Ну, а з мене якомога більше контенту. На зв'язку, ні гвоздя, ні жезла.